Акциз на продукцію, податки в державу. З двадцять першого липня в Україні вступили в дію зміни до закону про виробництво рідин для електронних сигарет. Що тепер змінюється, розповідає засновник групи компанії Cloud Castle Андрій Соломін.
То це е, заборона будь-яких рідин для електронних сигарет з ароматизатором, е, об'ємом більше, не більше ніж десять мілілітрів і е, концентрацією нікотину двадцять міліграмів на мілілітр.
Про виробництво рідин Андрій знає як ніхто, адже має в Луцьку власне виробництво Cloud Castle Lab і запевняє, що воно єдине на заході України, яке відповідає всім необхідним стандартам якості.
Ми можемо стверджувати, що це перше виробництво, яке має всі можливі і неможливі дозволи та сертифікації в Україні. Дійсно так.
Виробничі потужності дозволяють виготовляти широкий асортимент продукції, а не лише рідину для електронних сигарет. На виробництві Cloud Castle Lab і виготовляють, і розливають, клеють етикетки, ну і, звісно, акцизні марки. На виробництві можна побачити, як роблять фармакопейний гліцерин, ароматизатори і рідину для електронних сигарет. Звісно, тепер без смаку та запаху.
Потрібно розуміти, що та продукція, яку ми виготовляємо, не є корисною для організму людини і будь-що, крім там звичайного повітря, що вдихає в себе людина, не є корисним для її організму.
Відтепер на таких виробництвах обов'язково мають бути камери і безперешкодний доступ до них податкової. Саме так у законі прописана вимога. Андрій Соломін каже, це полегшить процес регулювання та контролю з боку держави, а підприємство матиме додатковий інструмент, щоб продемонструвати прозору роботу та почуватися в безпеці.
Про те, що ми маємо надавати повний цілодобовий доступ з архівом на тридцять днів нашій податковій, ну, Де Еф Ес. І, відверто кажучи, це прекрасна для нас новина, тому що це зменшує кількість їхніх візитів, не віднімає їхній час, не віднімає наш час. Тому, кому немає що ховати, тобто для них це тільки в плюс. Того, що всі ці процеси тепер будуть відбуватися віддалено, вони чітко розуміють, що в нас робиться, що ми виготовляємо, в якій кількості ми його відвантажуємо.
Компанія ставить перед собою амбітну ціль у два мільйони доларів податків щомісяця при завантаженні виробництва на сто відсотків, з яких три цілих шістдесят вісім мільйони гривень буде йти в казну міста. Досягти таких цифр реально до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
двадцять відсотків від максимальної роздрібної ціни, по якій продають саме цей виріб, це Пе Де Ве. Наступний податок – це акцизний податок у вигляді десяти гривень за один мілілітр. І є ще один податок, який називається акцизний збір. Він, до речі, йде в бюджет міста. Це п'ять відсотків від суми реалізації.
Зміни до закону, каже Андрій Соломін, позитивно вплинуть на бізнес-клімат.
Як воно скажеться на ринку?
Е, З'являться ще такі виробництва, як наші, з'явиться якась, відповідно, конкуренція більша, і, відповідно, держава буде отримувати нарешті податки з цієї діяльності. За ринок поки що боротися, по суті, не треба. Єдині, з ким нам потрібно боротися, це нелегальні виробники рідин для електронних сигарет. От з цими нам потрібно боротися, того що вони заважають як нам, так і державі. Ми плануємо в рамках піар своєї стратегії робити такі екскурсії на це виробництво, і всі бажаючі е, зможуть сюди прийти і подивитися, як це все відбувається.
Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.